Вітаю вас, друзі, на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми тут з вами зустрічалися в нашому етері з нашими гостями і спілкувалися виключно на мирні теми, щоб ми могли з вами прийти на пляжі, щоб наші діти могли навчатися, щоб ми могли думати і мріяти виключно про мирні моменти. Сьогодні, здебільшого, ми будемо говорити саме про мирні проблеми, бо літо – це не тільки відпустки, це не тільки кавуни, не тільки фрукти, пляжі і спека. Літо, на жаль, це ще й кишкові хвороби. Ось сьогодні про це і хочемо поговорити, як захистити себе, як зрозуміти, що щось зі мною не так, як убезпечити своїх дітей. Ну, про все сьогодні найближчі 20 хвилин ми будемо говорити, бо в нашій студії лікарка-педіатр амбулаторії сімейного лікаря Римма Берлян. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас поговорити дійсно про такі проблеми, про які з однієї сторони кожен, я впевнений, що кожен знає, бо кожен пережив свого часу якісь негаразди такі. А з іншої сторони, ми, переживши все це, продовжуємо наступати на ці такі предмети, які б'ють нас по голові кожного року, і все одно наступаємо, наступаємо на ці граблі. Скажіть мені, будь ласка, от влітку гострі кишкові захворювання, от якісь там кишкові палички, звідки взагалі воно все береться?
Ну, насправді, влітку набагато більше гострих кишкових інфекцій. Це пов'язано з тим, що ми більше відвідуємо басейни, більше відвідуємо море, водойоми, озера, ставки. І плюс температура нам призводить до того, що всі наші віруси, бактерії розмножуються, розвиваються.
Угу.
Це їхнє таке середовище, яке найкраще дає їм ту подію, щоб це все розвивалося.
Тобто сонечко їм подобається.
Да, на сонці це їхня мета – сонце.
Угу. Угу. Вони вилазять і якимось чином там розмножуються, і тим самим дають загрозу нам.
Розмножується.
Угу.
Так, і ми їм в цьому також допомагаємо.
Ми допомагаємо яким чином?
Да. Ну, кишкова паличка, да, і про яку всі вже знають, всі чули.
Да. Да.
Це така бактерія, яка в нормі живе в нашому організмі, в любій живій істоті.
Угу.
Також вона зберігається на поверхні, в водойомах, в певній кількості. Коли це норма, вона не несе ніякої шкоди нашому організму і навколишньому середовищі.
Угу.
Але коли є такі умови, наприклад, як дощі, злива, Коли є каналізації, які стікають, водойоми, наприклад, в озера, ставки, це призводить до того, що концентрація, кількість цієї кишкової палички збільшується в цих водойомах.
Угу. Да. І вона вже несе загрозу через кількість.
Так. Так. То чому?
Угу.
Тому що організм, людський організм виділяє кишкову паличку разом з своїми каловими масами.
Угу.
Кожного разу, коли ми, люди, не дотримуємося всіх гігієнічних норм, не бережемо наше навколишнє середовище, це призводить до того, що ми самі забруднюємо це все і потім ми страждаємо.
Ну, при цьому треба розуміти, що без ось таких кишкових паличок ми би не вижили як людство.
Ні, ні. Так.
Ми повинні жити поруч з бактеріями, а вони поруч з нами.
Да. Поруч з нами ми одне єдине ціле, і якщо це не перевищує норму, да, таку певну норму, то це все, це наша середа, це наша флора, ми повинні з нею жити, і вона з нами.
Угу. І ось взимку вони живуть з нами і не перевищують, а влітку просинаються, розмножуються, і ми їм допомагаємо.
Да. Взимку трошки інше. Так. Так.
Гаразд, як не допомагати їм? Як забезпечити себе нормальним здоров'ям? Що робити взагалі? Не йти на море, не купатися в воді?
Угу. Як захиститися, да?
Да.
Наприклад, візьмемо наше море. Кожного року наші лабораторії проводять дослідження і показують, да?
Так.
Вони беруть проби і показують нам, де є і бактерії, віруси, де немає, де їх більше, де менше. Нам навіть пишуть, на яких пляжах можна купатись, а на яких ні.
Угу.
Ні. Тому бажано купатися на тих пляжах, в тих водойомах, де проводились проби, де проводились дослідження і де нам дозволили це робити.
Угу.
Мити руки, не забувати за гігієну рук, овочі, фрукти.
Так.
Гігієна в домі повинна бути, да? Всі поверхні миємо. Дуже важливим фактором є те, що, наприклад, ми скупалися в тому водойомі, за яке ми не знали, да? Було там дослідження, не було, що там живе, ми не знали, то хоча б не пірнати, не пити цю воду, не мити там яблука і їсти їх потім.
Угу. Угу.
Да?
Угу. Угу.
Бажано після купання прийняти душ, добре помити руки, вмити своє обличчя, щоб ця кишкова паличка не попадала на нашу слизову оболонку.
А вона змивається чистою водою.
Ну, чистою водою вона, якщо буде проточна там вода чи душ, то вона змиється, да, з нашої поверхні.
Угу. Угу.
Головне, що нам не потрібно робити? Пити цю воду, да, ковтати її.
Да.
Цього не потрібно робити. Не потрібно мити овочі, фрукти цією водою, а потім це з'їдати, тому що це користі ніякої не принесе.
Угу.
Не забуваємо, найголовніше – це за гігієною. Якщо вже так сталося, що ми купаємося в цій воді, бо нам дуже хочеться купатись на морі, то робимо так, щоб це було безпечно. Не пірнаємо в море.
І не ковтаємо. Ну і слідкуємо за тим, щоб діти знов-таки не робили цього ж, да?
Так.
Не пірнали у цю воду, не ковтали її.
Так. Особливо діти.
Хоча знов-таки, ну як це зробити так, щоб діти не пірнали? Хочуть. Ми всі цього робили, ми батьки цього робили, але все ж таки відповідальність лежить на нас, на батьках, щоб показати дитині, як не треба робити, Не ругаючи, а розмовляючи з нею, знов таки нагадуємо, що можна розмовляти, показувати всі ці моменти, тим паче зараз є величезна кількість і мультиків, якихось і інтерактивних моментів в інтернеті, можна показати, що таке паличка, як вона діє і так далі.
Так. Так.
Да, і показати, ну ось буде боліти в тебе животик і так далі. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, ну от на море ми прийшли, а чи басейни, чи безпечні вони? Басейни у громадських місцях?
Так, у нас зараз дуже такі сучасні басейни, де також проводяться перевірки, де є фільтри, які це все контролюють, очищають воду різними засобами.
Угу. Да.
Басейни являються на даний момент, на сьогоднішній день, більш безпечними. Ми можемо відвідувати басейни, але пірнати можемо, але не п'ємо воду з басейну. Пам'ятаємо про це.
Ну, знов таки, якщо є бажання, наприклад, в басейни, ну зараз дуже багато басейнів по всій Одесі, і узбережжя покрите басейнами, аквапарк в Аркадії величезний, діти там купаються і граються.
Так.
Тож, будь ласка, до басейнів приходьте, знайте, що вони більш безпечні, ніж просте море. Гаразд. Знов таки, людина скаже зараз, яка не дуже розуміється на всіх цих біологічних і хімічних і медицинських моментах, вона скаже: ось ви сьогодні прийшли, перевірили цей пляж, він безпечний. А тут хвиля, а тут течія, я завтра прийшов, все, воно вже небезпечно. Як я можу довіряти ось таким моментам, перевіркам і так далі? Це кожного дня треба перевіряти?
Ні, зазвичай у нас є там певні періоди, коли перевіряють там певний пляж, наприклад.
Угу.
Да? У нас є пляжі, де більше було, значить більше там було дощів, більше туди стікала брудна вода, да?
Да. Угу.
Там, можливо, десь каналізація в якомусь озері була.
Угу.
Це туди більше стікало, якісь труби там були. І тому той пляж більш забруднений. Да, через деякий проміжок часу хвилями це все унесе і цього не буде уже. Але поки нам не дозволили, поки не провели цю пробу і не сказали, все, цей пляж чистий, дозволяємо купатись, краще не купатись.
Угу.
Краще вже піти на той пляж, де провели пробу і там все було чисто, більш-менш, да, або піти в басейн.
Угу. Супер. Гаразд. Якась Світлана Петрівна, яка дивиться нас, каже, а моя матуся з дитинства казала, що все треба кип'ятити або все мити гарячою водою, таким кип'ятком, і овочі, і фрукти обливати цим кип'ятком з чайника, щоб точно кишкову паличку вбити. Це вірно чи ні?
Так, це дуже гарна порада, тому що кишкова паличка, вона така дуже стійка в навколишньому середовищі, вона може жити на поверхнях на протязі там півроку.
Да? Угу. Так.
Це дуже погано для нас, да? Ми, здається, все обробили, все чистенько, але вона на поверхні зберігається.
Для того, щоб вбити кишкову паличку, ми достатньо просто закипятити воду. І все.
Угу.
І вона вже померла. Чому всі рекомендують пити кипячену воду, якщо у нас немає бутильованої води?
Угу.
Тому що кишкову паличку ми відразу вбили. Якщо ми будемо правильно мити фрукти, овочі, зелень нашу, то ми від цього не захворіємо. Кипячена вода, там вода 60 градусів вже вбиває кишкову паличку.
Гаразд, а не кип'ячена, а от бутильована вода, яка продається у магазинах, яка запечатана, і ти знаєш, що вона точно, ну, якась...
Так.
Мені здається, що вона точно чиста. І там написано, вона чиста.
Да. Краще пити цю воду, звісно.
Ага. Зрозуміло. Тобто, якщо все ж таки кип'ятити, то кип'ятити обов'язково.
Так.
Це не щось таке вигадане.
Це не міф, да, це правда.
Це не міф. Гаразд. Як зрозуміти, що ти прийшов на пляж, випив трошечки водички, прийшов додому, щось не так, і це живот не болить не від того, що ти чогось там зелененького з'їв або переїв, а що це саме кишкова паличка і треба щось робити. І чи можна взагалі щось зробити таке самотужки, самому чи дитині, щоб не звертатися до лікарів, не викликати швидку і так далі?
Ну, в принципі, можна. Що відбувається, коли ми заразилися кишковою інфекцією, да, наприклад, кишковою паличкою, клініка може розвинутися через декілька годин або через там 2-3 дні.
Так. Угу.
Все може статись дуже швидко.
Угу.
Що може бути? Може бути нудота, да, головний біль, лихоманка, висока температура, блювота, діарея, біль в животі.
Угу.
Іноді кишкова інфекція починається як звичайна вірусна інфекція. Не завжди ми можемо запідозрити. Наприклад, у дитини піднялась температура і болить голова. Ми думаємо, що це якась інша інфекція, да, не кишкова, але завжди з'являється ще якийсь симптом.
Угу. Да.
При кишкових інфекціях завжди з'являється щось. Або нудота, або блювота, або вздуття, метеоризм, сильний біль в животі. В такому випадку ми можемо запідозрити, що є якась кишкова інфекція.
Так.
В зв'язку з цим, ну, я своїм пацієнтам завжди рекомендую писати мені, да? І ми вже разом вирішимо, якщо немає змоги подивитися там дорослого чи дитину, то хоча б є змога підсказати, що робити і що правильно приймати, да?
Угу. Ну, звісно.
Що потрібно, а що не потрібно. Найголовніше у нас при кишкових інфекціях – це що? Ми втрачаємо рідину. Лихоманка – втрачаємо рідину, блювота, діарея – втрачаємо рідину.
Угу.
І це призводить до зневоднення, а разом з цим це призводить до того, що дитина маленька, наприклад, може втратити свідомість.
Да.
Для того, щоб не було такої слабкості, для того, щоб організм мав сили боротися, для того, щоб людина краще себе почувала і стан цей став кращим швидше, нам потрібно поповнювати цю кількість рідини. Найголовніше правило і найголовніше лікування при кишкових інфекціях – це Поповнення тої кількості рідини, яку людина втратила. Вона втрачає дуже багато.
Багато пити.
Да. У нас є дуже багато глюкозосольових розчинів.
Угу.
Це може бути вода, компот, чай. І всі глюкозосольові розчини, які продаються в аптеках, без проблем їх можна купити.
Угу.
Є солодкі спеціально для дітей, для дорослих.
Вони навіть без рецептів видають, да.
Да, без рецептів, тому що це просто вода з електролітами.
Угу.
Це те, що ми втратили, ми просто це поповнюємо.
Угу.
Треба просто частіше пити. Маленьку дитину ми поїмо як маленьке кошенятко. Часто, дробно, постійно. Цілий день треба сидіти і поїти дитину.
Пий, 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 пий.
Да. Якщо виникає блювота, ми даємо той препарат, який заблокує цю блювоту, ну, на тому етапі, коли це можна, коли це лікар сказав, а не так, що ми самі випили то, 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 а вже цього не можна було робити.
Да. Угу.
Деякі препарати можуть зробити так, що дитині стане гірше. Тому
Ну, по-перше, все ж таки, якщо у вас є сімейний лікар, звертайтеся до нього.
так, все правильно.
Якщо нема, то знайдіть собі вже, <laughs> треба це було зробити ще до цього дня, але якщо нема, ну зробіть шаг, там, знайдіть собі сімейного лікаря. Перше, звертаємося до лікаря. Друге, не робимо нічого такого, в чому ми не впевнені.
Так.
Да? Самолікування, воно завжди гірше, ніж лікування під наглядом лікаря. А чи треба, ви знаєте, як є такі люди, панікьори, ну я не знаю, як назвати, панікьори, мабуть, які ось тільки мені погано, я викликаю швидку. Чи треба при якихось симптомах дуже простих викликати швидку? І як зрозуміти, що вже треба її викликати точно?
Да, наприклад, є такі ситуації, коли ми вже, скажімо так, запустили, да, цю хворобу. Ми не звернулись, ну, ми не звернулись вчасно.
Ну да, як зрозуміти, що я запустив її? Да.
Ви бачите, що у вас сильна слабкість.
Зараз пройде, я багато п'ю.
Да.
Угу.
Да, воно може пройти, але коли ви бачите, що не стає краще, ні, 3 дні це все продовжується, не стає краще, блювота не перестає бути, температура залишається, діарея точно так же.
Угу. Так. Угу. Температура залишається, да. Угу.
І ви бачите, що ви кожного дня втрачаєте рідину, а ви не встигаєте її поповнювати. Да?
Угу.
Якщо стається так, що ви бачите, що ваша дитина в'яла, слабка, вона не може встати з ліжка, бувають такі ситуації. Ми тут не чекаємо. Якщо є змога, ви самостійно звертаєтесь в лікарню. Да?
Угу.
Якщо немає змоги, то краще викликати швидку, щоб вас госпіталізували, надали вам лікування, яке потрібне, і вже через декілька днів стан покращиться.
А наскільки швидко взагалі можна одужати? Ну, якщо от робити все як треба вдома, і якщо все ж таки, не дай Боже, ти потрапив до лікарні.
Все залежить від ситуації, від віку дитини, тому що маленькі діти це набагато гірше все протікає.
Так. Навіть так?
Дорослі, да, маленькі діти, наприклад, дитина в рік, два, три, дуже важко таку дитину змусити пити воду.
Угу. Угу. Угу.
Да? Поясніть їй, що їй потрібно, їй погано, вона хоче на ручки, вона хоче там якусь цукерку, а ми її змусуємо пити воду.
Ну да.
Ні, краще, ну, в дітках це все гірше протікає, на жаль.
Якщо сталося так, що ми бачимо, що погіршується ситуація, не чекаємо, зв'язуємося з лікарем, лікар сам скаже, що тут треба або швидка, або самостійно ви йдете до лікарні, якщо є змога.
Угу, угу.
Коли може стати гірше? Тут все точно так же, все залежить від віку, від важкості, да, є легка, там середня ступінь. Дивимось по дитині, по дорослому, як організм реагує на цю кишкову інфекцію. Може через 3 дні все закінчитись, да?
Да.
Організм поборов вірусну інфекцію, все пройшло. А може ні, може це прогресувати, прогресувати. Якщо розвивається бактеріальна кишкова інфекція, то треба там ще одне лікування. Якщо вірусне, то тільки пиття, і цього вже достатньо.
Угу.
Ну, приблизно там до 10 днів, да?
Угу.
Приблизно. Ну, да.
Може бути і гірше, а може бути і краще.
Якщо немає ніяких ускладнень, то все самостійно все проходить, але з симптоматичним лікуванням.
Угу.
Піднялась температура, ми збили, якщо погано.
Да.
Да? Немає рідини в організмі, додаємо рідину.
Угу.
Ось в такому випадку.
При от таких захворюваннях вірусних ми знаємо, що є щеплення якісь і так далі. Ми вже пережили з вами ковіду декілька років, багато людей прищепилися. А проти такої хвороби чи можна прищепитися і так знати, що я прищеплений, в мене тут щось почухалося, а зараз я можу навіть і воду пити, і там з землі підняти щось і з'їсти?
Прям однієї такої вакцини нам би дуже хотілося, да?
Да.
Але її, на жаль, немає. Тому що кишкових інфекцій дуже багато.
Угу.
Да? Але в нас є вакцини, які захищають, наприклад, від ротавірусної інфекції.
Да.
Всі діти до 5 років нею хворіють, да?
Угу.
Всі знають, що це, всі про неї чули. Вакцина є від цієї інфекції, тому бажано вакцинуватись. Також в тому році у нас був спалах гепатиту А через Каховську ГЕС, і вакцина також є від гепатиту А і для дорослих, і для дітей.
Так. Угу.
Тому від оцих двох захворювань, це кишкові інфекції також, вакцина є.
Можна трошечки себе захистити.
Бажано. Да, хоча б якусь частинку, але це насправді дуже важливо.
Говорять, що віруси, кишкова інфекція, в тому числі оця кишкова паличка, вона змінюється постійно. Вона постійно трансформується, вона підлаштовується під те, що ми от намагаємося якось її прищепити і вбити або змусити не розмножуватися. А вона змінюється. Це так? Чи дійсно вона настільки розумна, що вона якимось чином підлаштовується під нас?
Так, це дуже особливо. Кишкова паличка – це дуже особлива бактерія.
Угу.
В неї є дуже багато штамів, дуже багато різновидів. І з нею дуже важко боротися насправді.
Да.
Тому так, в цьому є доля правди.
І без неї тяжко, і з нею неможливо.
І з нею важко, да. Все повинно бути в міру. Якщо все в міру, то все прекрасно.
Ну, знаєте, як в міру? Ну, от ти бачиш черешню, або ти бачиш зараз щось таке смачне, дуже багато фруктів. Мама принесла з базару і хочеться відразу схопити. Особливо, якщо ти бачиш, що батько прийшов і так зробив, так, да? Протер і з'їв. І дитина це все бачить, і вона теж все хоче.
Дуже хочу.
Особливо, якщо там батько, не дай Боже, скаже, та я в дитинстві їв все там з землі, з дерева зривав.
Ходиш, шовковиця висить, як не з'їсти її? Треба знати, що все може бути, пройде і з'їв, і все нормально, а може бути таке, що з'їв і кишкова інфекція наступає.
Да. Просто ця інфекція буде протікати важко, і більше після цього не захочеться так робити.
А чи можна перехворіти, знаєте, як коклюшем перехворів і більше не буду?
Ні, на жаль, ні.
Ні?
Дуже багато.
Можна і раз, і два, і три.
І декілька разів на місяць можна хворіти, на жаль.
Декілька разів на місяць може бути таке.
Да. Тому краще слідкувати за гігієною.
Я дуже сподіваюся, що батьки все ж таки наші розумні. Вони показують, що вони з ковідом впоралися, вони показують, що вони розумні і з іншими проблемами впораються. Ну і сподіваюся, що і тут вони зможуть знайти порозуміння. Ми кожного року спілкуємося з лікарями, вони приходять до нашої студії. Дякую, що прийшли до нас. Ми намагаємося якось достучатися до батьків, сказати, захищайте своїх дітей. При цьому все одно діти, на жаль, потрапляють і у лікарню, і потрапляють до лікарів, і вам телефонують як лікарю сімейному, і кажуть, що ой, щось в мене болить. Тож знов-таки звертаюся до наших глядачів. Будь ласка, самотужки не лікуйтеся. Звертайтеся до сімейного лікаря. Обов'язково. Це перше. Друге, кип'ятити обов'язково все. Да, ну не прямо так з фанатизмом, не брати яблука там і так далі, і кип'ятити, а потім їх їсти, ну хоча б кип'яченою водою, гарячою або теплою, більше 60 градусів, як ви сказали, все вірно, помити. Мити руки обов'язково, себе мити після купання у морі, не ковтати воду у морі, не купатися у морі, якщо написано заборонено на цьому пляжі. А у нас є такі таблички біля кожного пляжу, якщо ви не знали, то можна пошукати. Ну і знов-таки, як така порада від першого міського, сходіть в аквапарк в Аркадії, наприклад. І купайтеся там, там чисто і безпечно. І дітям буде весело, і ви знаєте, що там малеча прийде і не буде живот боліти. Саме так?
Так.
Записали, все перевірили, все добре. Римма Берлян, лікарка-педіатр амбулаторії сімейного лікаря, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Так, дякую вам, що запросили.
Ну і здоров'я вам. Тримайтеся, українці, залишайтесь з першим міським. Ми зустрінемося з вами вже незабаром. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.